Усім привіт! Це друга частина огляду збірки ДБЖ від Logic Power та літій-залізофосфатного акумулятора від Volt Polska. Якщо вам цікавий огляд акумулятора, перегляньте першу частину на моєму каналі. У цьому відео ми детальніше ознайомимось із джерелом безперебійного живлення Logic Power модель LPM-PSW-1500VA. В цього ДБЖ заявлено 1050 Вт. Чому я міняю свій ДБЖ з того, що в мене був Aruna 1000, UPS 1000 на оцей, тому що це вміє працювати з залізофосфатними батареями, з гелевими батареями і з AGM батареями. І я переходжу на залізофосфат. Заодно мені вдалося ще по хорошій ціні, ну, в принципі, вони і зараз по хорошій ціні ще продаються, оці ДБЖ 7 з копійками, можна купити його, і він би мав правильно заряджати акумулятор. Це є, до речі, оновлена модель від Logic Power. В них була попередньо якась, ну, типу такої ж, але трошки там якоїсь іншої. Тут заявлено, що встановили якийсь безшумний, ну, тобто значно тихіший вентилятор, і вона має працювати тихіше. Важливий момент, чому саме цей ДБЖ я використовую, а тому що він працює добре з котлом, тобто котел з ним працює правильно, без всяких там перехідників, без всяких занулень. Тобто, здається, максимум він заряджає зі силою струму 20 ампер. Значить, мою 100 ампер годинну батарею він буде заряджати 5 годин. Насправді цей ДБЖ є дуже важкий. Коротше, 12 кг 100 грам. Так, виглядає він спереду. Красивий. Вони бувають білого і чорного кольору. Подвійний кабель до батареї. З задньої сторони, значить, вентилятор, підключення батареї, запобіжник, дві розеточки і тут все, кабель до мережі. Ну що, натискаємо Power. Так, він вмикається. Так, на виході він показує 228 вольт. Тепер нам потрібно змінити тип акумулятора на літій залізофосфатний. Нажимаємо BET. Є. Переключенням ось ми можемо переходити між різними акумуляторами, натискати Enter на довший проміжок часу. Так, є. Встановили. Далі, силу струму, напевно, таким самим чином пробуємо змінити на 20 ампер.
UPS Mode і Inverter Mode. UPS Mode, він видає більш стабільну напругу, більш наближену до 220 вольт. Так, тепер ще трішки інформації про розширене меню. Для того, щоб зрозуміти, як там все працює, довелось трошки покопатися в інтернеті, тому що в інструкції для саме цього ДБЖ нічого не сказано. І виробники це пояснюють тим, що ці налаштування, які доступні в розширеному меню, вони вже виставлені для середнього користувача і немає потреби нічого змінювати. Я переглядав різні відео з оглядами на ДБЖ Logic Power. І я натрапив на один огляд значно більшого ДБЖ, але в ньому також використовувався такий самий дисплей. Ну, тобто всі ДБЖ Logic Power, очевидно, використовують там однакові компоненти, лише в якихось моделях може бути відсутня якась частина функціоналу. Так само згадується, що цей Logic Power начебто може підключатись до сонячних панель, що насправді не так. Тож, в тому іншому відео було показано, як змінювати налаштування в так званому розширеному меню. І це відбувалося по інструкції. Я знайшов цю модель на сайті Logic Power, скачав інструкцію і тепер можу зрозуміти, принаймні, що означають ті чи інші скорочення на дисплеї. Так ось, маючи таку інструкцію, можливо, собі зробите паузу і прочитаєте, якщо вам цікаво. Тож, для того, щоб зайти в розширене меню, потрібно натиснути на кнопку Enter протягом 4 секунд. Ми потрапляємо на першу сторінку, і BLS це є нижній рівень, при якому ДБЖ буде вимикатись. Кнопками вверх-вниз ми можемо змінювати з якимось кроком. Перше значення 10 вольт, потім 10,5, 10,8, 11,11. Для себе я обрав значення і тепер натискаємо кнопочку Enter, переходимо на другу сторінку. Із позначкою BTU цей режим не використовується, цього тут немає. Тож листаємо далі. Третя сторіночка SCC, це також тут не використовується. Далі Pro, AC і, здається, Sol. Вибір режиму змінного струму чи сонячні панелі. Так як сонячні панелі тут не підтримуються, відповідно, теж нічого змінити не Получиться. Заходимо далі і Set. Встановити, чи змінити, чи не змінити налаштування. Нажимаємо Enter, і зміни будуть прийняті і збережені. Якщо нічого не натискати, тоді ми просто вийдемо з цього меню без змін. І ще, якщо у когось були якісь надії на рахунок цього пункту Max, і хтось собі сподівався, що на нього можна буде перемкнутися і заряджати струмом більшим, ніж 20 А, то це ні, не так. Цього тут зробити не можна. І ще один цікавий момент, не знаю, навіщо це так і що воно таке, але якщо я включаю ДБЖ в розетку, так, він зразу починає заряджати акумулятор і вмикається вентилятор, але мова не про це. Тепер я його вимикаю. Він пише UPS off. І я не знаю, екран гасне, але він далі працює. Можливо, в цьому режимі він не дає живлення на розетки, але все ще продовжує заряджати акумулятор. Тому я просто виключаю його з розетки. Так, я розвернув ДБЖ для того, щоб було видно енергометр, і зараз я попробую підключити холодильник. Подивимось, чи він зможе його запустити. Так, під'єдную. Але оскільки холодильник сам не включається зразу, там якийсь таймер є, потрібно зачекати якийсь час. Так, зараз увімкнувся вентилятор. Не знаю, чи чути на відео. Корпус ДБЖ ледь теплий. Працює він доволі тихо. Можливо, так буде краще чути зараз. Вентилятор виключився. Попрацював трішки і виключився. До речі, корпус став холодніший. Так, якраз зараз відбувся запуск холодильника. Як бачимо на енергометрі, 95 Вт споживання в даний момент. Давайте подивимося, яка була максимальна потужність. Вона не встигла зловити. Каже 95. Насправді було більше, ніж 95. Я знаходився якраз біля холодильника, і мені почулось, начебто там був якийсь під час запуску такий трошки дивний звук. Що це може означати? Це може, наприклад, означати, що холодильник споживає або там вже прямо на межі біля 1 кВт, або в якийсь момент навіть перевищується споживання, можливо, є якась просадка напруги. Ну, важко сказати, я не знаю.
Тут зроблю вставку. Трохи згодом я тестував живлення холодильника від ДБЖ протягом довшого часу. Протягом 8 годин роботи все працювало без жодних проблем. Спробуємо зараз запустити котел. Це я буду робити через стабілізатор, хоча я роблю це тільки тому, що мені так простіше підключити, щоб не діставати там ті всі вилки і шнури. Краще робити без цього, оскільки ДБЖ вже містить в собі стабілізатор, і цей стабілізатор буде додатково витрачати енергію акумулятора. Так, зараз ДБЖ не включений в розетку. При такому підключенні він не буде працювати. Тобто я зараз включаю батареї, зараз він почне запалюватись. Тут має полум'я засвітитись. Чути, що він клацає, але він не запалюється. Виключаємо. Зараз я ДБЖ підключу в розетку. Так, підключаємо квартиру. Всі автомати. Ми підключаємо ДБЖ в розетку, хоча в розетці і нема напруги, як бачите. Для того, щоб ДБЖ з міської мережі брав 0. Так, давайте пробуємо ще раз. Цього разу має працювати. Бачите? Є індикація полум'я, все працює добре, вода гріється. Наступне, що я хочу спробувати, це потестувати ДБЖ з феном для волосся. Він доволі потужний, але ми попробуємо різні режими і подивимося, на що здатний ДБЖ. Звісно, я не зможу плавно регулювати потужність, тому що режим тут переключається скачками. Обігрів виключений, поки що включаємо просто дуйку, там, режим перший. 70 з чимось ватт. Другий режим 117 Вт. Так, давайте включимо тепер тен.
Дивна поведінка, я включаю його на 400 Вт, і він просто вібрує. Коли я от ставив пальці, в мене палець відскакує від корпуса. Чому так відбувається? Ну, це дуже дивно. Цікаво, чи при тому самому навантаженні 400 Вт, але не фен, а щось інше. Чи він так само буде поводитись? Чи це не є через фен? Є ідея. Ось така вафельниця, вона повинна споживати не дуже багато. Подивимося, яка буде поведінка з нею. Вмикаємо. 342. Ну і він зовсім тихенько поводиться. Є ще один фен. Інший. Подивимось, що буде з ним. Так. Я відключаю, і він зразу починає. Ого! 840 Вт. І він працює тихенько. Я все ж таки не дуже зрозумів, що відбувається. Є якийсь певний проміжок потужності, при якому він починає вібрувати. Це десь в районі 400-450 Вт. Коли ми проходимо цей проміжок до більшого споживання, 800 Вт, 850, ця вібрація зникає. Якщо хтось також використовує такий безперебійник і з таким зіштовхувався, або може це якось пояснити, будь ласка, напишіть коментар. Так, і ще про той бридкий звук, який лунає кожних 30 секунд. Можливо, зараз ми його почуємо. Я довго не міг зрозуміти, як саме його можна позбутися. Так, ось так він звучить. І ви можете його чути протягом, напевно, першої половини відео, доки я ще не розібрався, як його відключити, а відключити його дуже легко. Натискаємо просто на кнопочку Power. Все, після цього він звучати не буде. Так, ну і стало мені цікаво, чи буде працювати старий ДБЖ Aruna від літій-залізофосфатної батареї. В принципі, йому, напевно, все одно звідки брати енергію. Цікаво мені, скільки саме буде споживати Aruna з акумулятора, так як Logic Power споживає приблизно 48 Вт. Я не знаю, можливо, навіть 50. Підозрюю, що Aruna буде споживати менше, тому що він менш потужний і, очевидно, йому потрібно менше енергії для роботи. Добре, зараз ми перейдемо в застосунок і будемо дивитися там. Зараз я увімкну безперебійник Logic Power і ми побачимо, яке буде споживання з акумулятора в режимі холостого ходу.
Так. Ось 54-53 Вт. Трішки падає. 50. Можливо, це значення буде там протягом роботи змінюватися, але це те, що ми бачимо. Зараз я перекину клеми на ДБЖ Аруна і подивимося, яке буде споживання там. Ну що ж, вмикаємо ДБЖ і дивимося, як він себе поведе. Так, він запустився. Добре, переходимо в застосунок, дивимося, скільки він споживає. Ого! А споживає він навіть більше 54 Вт. Так, щоб переконатися, чи це дійсно так, зараз я його вимкну. І споживання має впасти. Так. Тепер знову увімкну. 56 при включенні. Ну що ж, говорять, що Logic Power багато споживає, а виглядає так, що Aruna споживає ще більше. Ще одна річ, яку я хочу показати, це чи дійсно Logic Power ДБЖ видає стільки струму для зарядки, скільки він обіцяє 10 і 20 ампер. Тому що я в коментарях прочитав від інших користувачів, і вони говорять, що з цим є проблеми. Так ось, я зараз вмикаю його на зарядку, і ми побачимо в застосунку, скільки реально він дає при налаштуванні 20 ампер. Ось, включив, відбувається зарядка. Що ми бачимо? Зростає споживання, тобто зростає потужність. І це навіть більше, ніж 20 ампер. 21 з чимось було. Значить, 20 чесних там точно є. Тепер в налаштуванні ДБЖ я зміню струм на 10 ампер. Ось. Ну, при 10 амперах він видає не 10 амперів. Ближче до 14. Навіть доходить майже до 15. Маємо, що маємо. Так, підіб'ю такий коротенький підсумок. Ті задачі, які він повинен для мене вирішувати, це живлення котла. Він справляється безумовно. Холодильник – це опціональна вимога. Я, в принципі, думаю, якщо відключення будуть не дуже тривалими, тоді холодильник я вмикати не буду. Але хто зна, якщо доведеться, тоді так, він холодильник також тягне. По потужності є ще величезний запас потужності до 1 кВт. Ще таку думку скажу, чому я вважаю, що ця збірка, акумулятор і ДБЖ окремі, є таким доволі непоганим варіантом. Це тому, що у вас є дві окремі речі, які завжди можна замінити. Скажімо, вийшов з ладу акумулятор, поставив інший, і ти витрачаєш гроші тільки вже на акумулятор, а не на всю збірку.
Це перша річ. Друга річ — це те, що можна мати кілька акумуляторів. Ну і їх там або ж підключати паралельно і мати більшу ємність, або по черзі використовувати. Якщо у вас є два акумулятора і з'являється світло, тоді їх можна поставити два одночасно на зарядку, скажімо, там від додаткового зарядного пристрою, і таким самим чином зарядити їх в два рази швидше. Не робитиму якихось оцінок, кожен зробить їх, відштовхуючись від своїх потреб. Я читав відгуки інших користувачів, і там чимало скарг як на роботу самого ДБЖ, так і на сервіс компанії Logic Power загалом, проте задоволених користувачів також вистачає. В цьому відео я показав лише те, що мені вдалося знайти на даний момент. Основне використання буде зимою, і можливо тоді у мене складеться більш однозначне враження про роботу ДБЖ. На цьому буду завершувати відео. Якщо ви ще тут, то знайте, ви з тих 15-20%, хто додивився це відео до кінця. Дякую за перегляд, на все добре. До речі, я забувся включити цей запобіжник.